Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні хочу показати вам, як ми зробили каналізацію до своєї хати. В зв'язку з тим, що в нас тут ріс горіх, дуже близько до хати, 3 метри, і в хаті була сирість, незважаючи на те, що хата утеплена і хата дерев'яна. Сирість дуже тягне горіх. Ми його прибрали, засіяли таку травичку, газончик, трава ліліпут. Як бачите, вже окультурили. Рік пройшов, каналізація працює нормально. Така кришка з вентиляцією. Ну і тут вже десь пів метра є води. Був запах чути в ванні, тому що тут різні процеси бродіння проходять. Але розвели залізного купоросу і вже з тим проблем нема. Так що, друзі, кому цікаво, можете переглянути, як ми робили свою каналізацію. Будемо копати вигрібну яму. Робити будемо з коліс від трактора Т-150, від комбайна Нива. Ось такі колеса ми пообрізали тут. Два колеса. Я вам зараз покажу, як легенько обрізати. Тут дуже просто, тому що я вже зустрічався з такими моментами, як хлопці різали болгаркою. Тут нічого страшного такого немає. Ось такий звичайний ножичок. Ось так беремо. Тут такий буртик є. А ці кольця, щоб не займали лишнього місця, ми їх будемо викидати. Досить легко йде. Я буквально годину часу два колеса. Тому вирішив ще показати вам, як то легко можна обрізати. Сонце трошки не бачу, куди знімати, але вибачайте за якість, якщо буде не так. Ось так по кругу. Справа в тому, що погано однією рукою. Так досить. О, поміч прийшла.
Викопали ми яму. За перший день викопали 1,70 м. Зараз докопали вже. Глибина ями 2 метри. І пів метра засипемо боєм. Різна цегла. Гарненько його вискладаємо. І нам треба вийти на той рівень. Тут буде труба. Ми вже дві труби кинули. Залишилася ще одна труба, щоб було 1,50 м або 1,40 м. Тут є 2 метри, значить нам треба підняти на пів метра бою. Кинемо. Самозвал везе бой. Так, ще тачка дві. І будемо рівняти. Порівняли, і якраз нам виходить до труби 1,40 м. Кинули ми колеса. Три штучки. З тої сторони, як бачите, менший зазор, то ми тут затрамбували землею. А з тої сторони для більший такий зазор. Ми закидали боєм цегол. А решта будемо трамбувати, щоб не йшли верхні ґрунтові води. Залишилося нам зараз прорізати отвір на стьоки на трубу. Зараз я вам покажу, як то я то буду робити. О, тут між колесами я дав по 8 шурупів, щоб вони не ковзали туди-сюди, щоб були зафіксовані, коли ми будемо трамбувати. Потім воно все то затягне і не буде деформації. А тут, бачите, я зробив, позначив, де буде виріз на отвір, на трубу. Ми його будемо так вирізати. Щоб полегшити собі роботу, я взяв шуруповерт, сверло на 5 до дерева і по кругу так зі середини, зараз я покажу, бачите? Тому що тут є протектор, і самим ножиком трошки важкувато. Тому я так по кругу.
Отак по кругу. Вже бачу, світиться, і то вже буде набагато легше мені прорізати ножиком. Вирізали ми отвір в колесі під трубу. Така от тут пробочка вийшла. Кинули трубу, запінили, зверху кинули меншого ската. По кругу також запінили, щоб на випадок дощу не попадала сюди вода, дощівка. І зсередини тут труба. Ну і по краю ще дав 8 шурупів, щоб воно добре тримало. Зараз піна застигне. Будемо закидати. А наверх таку кришку зварив. О. Так буде виглядати. Нарешті квітка. Засипали ми трубу, кругом все акуратно затрамбували, зробили планіровочку, посіється газонна трава. Так буде виглядати. Рік пройшов, каналізація працює нормально. Каналізація для будинку, чи то септик, чи то вигрібна яма. Не знаю, як її навіть правильно назвати. Головне, щоб воно справно працювало. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.